Ранок наступного дня. Поснідали поза камерами та вже й заїхали в Ужгород. Що це не очевидно, що ми в Ужгороді. Напис ми проїхали, блогер-лог вже був. Постійна рубрика «Ганьба блогер», знаєте. Але насправді ця поїздка, отак, щоб вам щось показувати, ходити, що показувати, дощ лив як з відра. Я не знаю, скільки має бути тої води в небі, щоб так лило 3 дні поспіль, просто стіною, з манюсіньким, з манюсіньким відпочинком. Тобто діти навіть не погуляли на вулиці, але з іншого боку повалялись, подивились телек, поїли смачненької їжі в ресторані, собі провели час. Все одно не вдома, поміняли картинку та й все. Я вирішила всі свої робочі питання. Я їхала суто по роботі. Але, мабуть, можу сказати, що я теж відпочила. Дуже класний матрас. Ну, він простенький, але він набагато кращий, ніж в нас вдома. І в мене вдома дуже болить спина. Дуже. Я просто не можу встати зранку, настільки мені важко. Тут я прекрасно спала. Це теж добре. Що мені такі гостросюжетні сни сняться, що я вже просто чекаю, коли закінчиться та ніч. Психіка наша якось намагається, бачите, шукати якісь виходи, догратися ще вночі. Я вирішила всі питання організаційні з приводу дитячих літніх таборів. Вони будуть, це буде 6 заїздів. Ми почнемо з 21 червня. Буде 6 заїздів, будуть театральні табори кілька. Це те, що я точно зараз знаю. Просто є ще деякі нюанси, які мені треба уточнити ще по ходу. Ну, ще додумати, дописати. Для мене є тиждень на те. Будуть, ну, мінімум 2 точно буде театральних табори, класних, потужних, шикарних, дуже насичених. В групах в нас 20 діток, тобто всі встигають брати участь у всіх активностях. Це не такий натовп, там 60 дітей скаче, ти не пам'ятаєш їх всіх в обличчя. Ні, це такі крафтові домашні табори. І це наша фішка, я так це люблю насправді. Буде табір для підлітків з психологом, арт-терапією і так далі. Це дуже кльова теж історія, зробимо ще й таке. Буде дуже багато, от незалежно від тематики табору, буде багато походів в ліс, мотузкові квести в лісі. Зробимо таку сцену виступи на, знаєте, таке тло буде, це захід сонця, надзвичайно красивий. Такі в нас будуть декорації, купання в басейні, ігри, посиденьки біля вогнища. Коротше, шикарний час. Це ідеальний відпочинок, отак, щоб відправити дитину перезавантажитися в тиші, в спокої, бо сирени там не звучить. Там тихо і безпечно. Класно. Коротше, все ми це оговорили. Допилю вже це вдома. Їдемо зараз швидесенько на роботу. Діма в студію, а я ще з Настею побіжу в музичну школу. Нам треба там позаписувати Те, що вона грає, коротше. Біжимо, як завжди. Де вам знімати красоти, де встигнути оте все. Ганьба блогер.
Біжу в музичну школу, прибігла вже, власне, біжу в великий зал, там Настя репетирує. Треба трошечки увіграти. О, зрізала дерево. Увіграти мазурку, тому що виступати на 3 конкурсах скоро. І це все треба репетирувати на сцені, інакше не буде діла. Зараз побачимо, що там є.
Розумієте, оцей нерв, у неї штрих такий, тадам, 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 у неї пунктир у нас є під лівою, там, та там, та, а тепер він розлігований, вона мусить його підсмикувати.
Оу. Добрий день.
І розумієте, оця трошки починає вона замерзати. Я би почала чуть-чуть спокійніше. У нас ще буде де пускати, ну, шороху наводити, да? Чуть-чуть спокійніше. Бо ми так зразу з місця в галоп і погнали.
Дві ноги, будь ласка.
Та-та-та-та-та-та. Стоп! Стоп! Ось воно. Тобі це, ну, лягло. Уже є в нас контраст який. Розумієш, нема отакого, як встали і тарабанимо. І це я відчула вже оцей анімато. Воно було явне анімато. Так що, Лілія Юрівна, початок за вами. Ми типу, ще так, ну, не будемо зразу все вивалювати, все, що ми хочемо сказати у перших двох рядках. Да? Добре. Тоді ми це, будь ласка, фіксуємо. Ідемо далі. З'єднаємо це, давайте анімато зіграємо і з'єднаємо з наступним епізодом. Ті-та-та-та-та-та. Та-там, ті-там, ті-та, ті-там.
Дві ноги.
Стоп, стоп. І отут не вистачає дихання. Та-та-та, я-та-та-ра-рам, пім.
Дві ножки.
Ям па ті ра ті та рам. О! О! Більше сюди, сюди, Стоп. Так само не вистачає дихання.
Я не знаю, чи вийде, але давайте спробуємо.
Борчик, давай, грай, грай. Давай сюди, сюди, грай. Борчик, давай, грай. Давай, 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 грай. Борчик, давай, давай, давай. Давай, грай.
Умничка.
Боже, Борщ грає на фортепіано.
Умничка.
Перші кроки музиканта.
Потім буде сонати цього.
Бетховена.
Да-да-да. Собачий вальс.
Слухай, а включи якусь з цих класичних мелодій, попроси його підіграти. Попроси.
Сейчас. Борщик, иди грай. Давай, грай.
Давай, давай.
Борщик, давай, грай. Грай сюда. Давай, давай, грай. Грай.
Каже, не розумію, звідки.
Грай. Давай, давай, грай. Умничка. Давай другою лапкою, давай другою лапкою. Грай. Грай. А не сюда, вот сюда. Грай. Давай, грай.
Соромиться. Опа!
Умничка, Борщик.
Це дуже смішно! Золотий пес. Уявляєте собі, в нас навіть собака-музикант в хаті. Це можна витримати.
Диви. Борщик, давай, грай, грай.
Та включи музику, хай він.
Чекай, чекай, я посажу. Борщик, давай, грай, грай. Давай, давай. Умничка.
Він реально включили музику, він два рази так пунь-пунь з лапкою.
А ну.
Сейчас, вот тут. Борщик, грай, давай, давай, грай. Соромиться, соромиться.
Грай, грай. Давай, грай, грай.
Борщик, давай. Борщик. Давай, грай. Сейчас я його посажу зручно.
Уваги вже ж купа, знаєш.
Не переживай.
Давай, грай, грай, грай. Давай, давай, грай.
Як тобі?
<laughs> Умничка.
Нервує і грає. Можна це взагалі уявити, а?
Ну, він буде потім грати отак.
Сонату Бетховена.
Та-та-та.
Конечно.
Якщо так як Настя зараз, знаєш, на фортепіано ходить, то Борщик буде грати краще за Настю. Слухай, ми його на наступний рік до Тетяни Данилівні запишемо. <laughs> Вона любить собак.
Вона не любить.
Це був сарказм. Але слухай, у нас такий прекрасний музичний пес.
Що він там?
А потім треба борщик, він має тук-тук зробити. О, ми його навчимо.
Борщик, давай. Борщик. Скажи, я соромлюсь.
Ми прийшли в театр, хочемо подивитися одну з вистав. Ах, дивлюся я на напис перед театром. І боляче, і моторошно, і страшно. Як це страшно, що це взагалі можливо і сталося в нашому сторіччі. Перед театром напис «Діти». На вшанування тих, хто загинув у Маріупольському театрі під час страшної атаки кацапською бомбою. Росіяни скинули бомбу на театр в Маріуполі, знаючи, що там жінки і діти.
Жахлива ситуація і тим, що ніхто, мабуть, достеменно не знатиме, скільки їх загинуло. Точно відомо, що більше 300, можливо, більше 400 людей, більшість з яких, все ж таки, повторюсь, це діти і жінки. Але Росія зробила все можливе, щоб ніхто не дізнався подробиць, тому що все те будівельне сміття, на яке перетворився театр, вивозили камазами разом з останками цих людей. Вони зробили все можливе, щоб замітати сліди своїх злочинів. І встановити якісь деталі можна лише по свідченням тих, хто був там. Я особисто знайома з людьми, які там були. Росія вчинила страшезний злочин. І це величезний гріх лежить на всіх росіянах, на всіх без винятку. Подобається їм це чи ні. Вони всі в крові тих дітей. От така от сумна історія. А ми йдемо в театр працювати, жити життя, ростити в дітях щось хороше. У нас 40 дітей. І ми з тими дітьми намагаємося вибудувати дуже добрі стосунки, ростити і виховувати їх в культурному середовищі, в українському театрі. І ким би вони не стали, колись це проросте, колись це дасть свої плоди, колись ці діти стануть дорослими, свідомими громадянами, дай Боже, розвиненими, цікавими особистостями. От на них вся надія в майбутньому, що вони не допустять більше ось такого.
Так він самий блідий в нашій сім'ї. Чи не так, Фред?
Містере Пігдене, а ви в стані дістатися туди, куди вам треба?
Пане керуючий, я перепрошую. Знаєте, Фредді трохи не дочуває на обидва вуха. Тому до нього треба звертатись трохи голосніше. Містер Пігден.
Містер Пігден.
Ні, ні, ні. Містер Пігден.
Містер Пігден, ви в стані дістатися, куди вам треба? Я сподіваюся, він не за кермом.
Чудово. Пан керуючий, а то ви жартівник. В такому стані сів за кермо, і ти покійний.
Сер. Містере Пігдене, одужуйте. Сер.
Браво, Джордж! Браво!
Мене зараз знудить.
Поки вас не знудило, тягнемо покійника до ваш номер, давайте швидко.
Ні, це неможливо.
Чому неможливо?
Чому?
Чому?
Ні, ви мене зараз серйозно питаєте, чому?
Абсолютно.
Ви що, справді не розумієте, чому?
Ні, я не розумію, чому.
А, так я вам зараз поясню.
Будь ласка!
Я зараз вам поясню, чому.
Будь ласка!
Та тому, що керуючий знає його, як мого брата Фреда!
Чорт забирай, ви праві, Джордж.
Навіщо я вас тільки послухав?
Так, припиніть панікувати. Ви, до речі, замішані в цю брехню не менш, ніж я.
Що?
А хто підтримав брехню про вашу молоду дружину?
Так ви ж мені це...
А?
А я ж прийшов.
А хто підтримав брехню про вашого брата алкоголіка?
Так я ж прийшов, я більше ніколи не буду голосувати за нашу партію!
Без паніки, Джордж. Врешті-решт, ніхто не бачив його обличчя. А якщо ми його перевдягнемо?
Ні, я не буду перевдягати мерця!
Джордж! Зараз не до церемоній!
Тільки мамочки не телефонуйте!
Офіціанту, Джордж!
Сестро, я з ним що?
Шафу.
Фред, пішли, пішли.
Алло? Це найбагатший офіціант цього готелю.
А правою Фред, давай.
А це його спонсор з номеру 13А.
Права, ліва, права, ліва.
Джордж, припиніть, я по телефону розмовляю.
Містер Уіллі. Містер Уіллі, ми пливемо, дивіться.
Пливіть, але тихіше.
І упор. Вперед, Фред.
Послухайте, шановний, чи не могли ви для мене знайти старий одяг?
Права, ліва, права, ліва. Містер Уіллі. О, о, потанцюємо, Фред.
Ну, піджак, штани, черевики.
Ай, я так, так.
Так, ми збираємо одяг для сиріт.
Містер Уіллі!
Дякую, буду чекати. Ну що ви творяєте?
Ой.
Я ж по телефону. Хто там?
Та-дам!
Хто там?
Та-дам!
Тихо! Хто там?
Це я, Джейн!
Що ви досі робите тут? Ви повинні вже бути вдома.
Там внизу Ронні.
Хто такий Роні?
Мій чоловік.
Але ж він теж повинен бути вдома.
Але він унизу!
Так! Стояти! Без паніки. Гадаю, що несподівана поява вашого чоловіка в тому готелі не більш як випадковий збіг обставин.